Розглядаємо тему винесення спільного множника за дужки. На прикладі ми можемо побачити, що число чотири є спільним множником. Його ми виносимо за дужку, в дужках залишається t додати один. Зверніть увагу, якщо ви виносите повністю число, яке стоїть до нашого виразу, то від нього залишається обов'язкова одиниця. Тому що якщо ми зараз розкриємо і зробимо обернену дію, розкриємо дужки, то нашу четвірку ми помножимо на кожне число, що є в дужках. І тоді вийде та той самий вираз, який був на початку. Наступний приклад, ми бачимо, що тут є число p, верніше буква P. Ми знов-таки ставимо її на перше місце, відкриваємо дужку, в дужках записуємо все те, що залишається без букви P, тобто десять відняти х. Далі не будемо перевіряти, да, цей метод працює. В наступному прикладі тут вже додається певний степінь нашого буквеного виразу. Ми бачимо, що число буква А повторюється. Причому А в квадраті, це означає, воно повторюється в подвійному розмірі. Ми будемо виносити найменший степінь, тобто просто число А. Коли ми виносимо за дужки, це означає, що степінь А у нас одиничка, яку ми не пишемо зазвичай. Коли ми виносимо, ми виконуємо ділення, а ми знаємо, при діленні степені віднімаються, і тоді вже тут не другий степінь буде, а, відповідно, в першому. Х теж так само залишається, відняти А в першому ми забрали від Б, і тому залишається просто Б. Зверніть увагу, коли ви виносите букву, яка повторюється декілька разів, то ви виносите найменший степінь. В наступному прикладі тут вже є такий збірний спільний множник. Ну, по-перше, буква А, да, вона дійсно повторюється. Буква Б так само повторюється, але ми розуміємо, тут Б в другому, а тут Б в першому. Ми виносимо найменший степінь. І ми бачимо спільний множник у двійки і у четвірки – це число два, тому що і два націло ділиться на два, і чотири націло ділиться на два. І тоді в дужках залишається двійку ми забрали, А ми забрали, і у Б ми забрали одиничку, тобто просто буде Б. Відняти чотири. чотири поділити на два буде два, А ми забрали, Б ми забрали. В дужках залишиться тільки Б мінус два. І останній приклад. Тут ми тільки побачимо, що є спільний множник у вигляді числа сім. Якщо ми виносимо його за дужки, то ми повинні наше число двадцять один поділити на сім, тобто це буде три. Відняти, тут ми сім забираємо, ділимо, буде А. Таким чином у нас вийшов вираз. Бажаю вам успіхів!